Любите вишивати і шукаєте автентичні візерунки з давніх сорочок? Тоді просто гортайте і пригортайте до серця ось це видання, яке підготували в Ужгородському скансені, «А я свою вишиванку д серцю пригортаю». Колекція взірців народної вишивки вийшла в межах міжнародного грантового проєкту «Культурні зв'язки. Культурна мобільність у прикордонному регіоні» за програмою транскордонного співробітництва Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна дві тисячі чотирнадцять – дві тисячі двадцять.
У рамках нашого проекту, міжнародного грантового проекту, який реалізовуємо спільно з партнерами з музеїв Словаччини і Румунії, окремим видом нашої діяльності була видавнича справа. З нашого боку видавалися два альбоми-каталоги. Перший з них – це ікони з фондової колекції нашого музею. І друге видання, про яке зараз говоримо, це є альбом-каталог взірців традиційної народної вишивки Закарпаття.
Колекція взірців народної вишивки із жіночих та чоловічих сорочок, а також скатертин кінця дев'ятнадцятого – першої половини двадцятого століття із фондів Ужгородського скансену. А збирала їх упродовж двадцятих-тридцятих років двадцятого століття Марія Грицак, учителька народної школи, яка народилася в селі Росішка Рахівського району.
У силу своїх професійних обов'язків працювала після закінчення вчительської семінарії, працювала вчителем народних шкіл як на Рахівщині, Тячівщині і Хустщині. Тобто мала можливість проживати в оточенні різних етнографічних, етнічних груп Закарпаття, безпосередньо спілкуватися з людьми. І один раз у, саме на Рахівщині, в її рідному районі, її зацікавила вишивка. Вона побувала в однієї майстрині, яка вишивала, і попросила її навчити вишивати теж. Хоч згодом пані Марія і не стала майстринею, вишивальницею, але вишивка її дуже зацікавила, вона почала збирати оці взірці вишивок.
Для того, аби систематизувати зібрану колекцію, районувати її, Марія Грицак почала пришивати взірці до картонок планшетів. І цим неабияк полегшила роботу дослідникам, каже Василь Коцан. До музею колекція потрапила в тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках. Її передав онук Марії Грицак.
Років десять-п'ятнадцять тому назад я особисто з колегою, досліджуючи народний костюм, народну вишивку, теж почали поглиблене вивчення власне цієї колекції взірців вишивки. Фактично вона послужила і такою своєрідною базою для вивчення структури орнаментальних композицій, колориту. Вона є чудовим першоджерелом, я би сказав, для вивчення якраз оцих елементів народної вишивки.
Колекція вишитих взірців у музеї не встигає припадати пилом. То виставки, то об'єкт дослідження.
На базі цих досліджень виходили ряд наукових публікацій у різних фахових журналах.
І врешті-решт ми в рамках цього проекту, коли визначалися, що саме взяти для публікації, і вирішили поряд з колекцією ікон у фондах нашого музею звернути увагу, власне, на саме цю збірку взірців вишивки, оскільки вона дійсно заслуговує на те, щоб бути популяризованою і серед широкого загалу поціновувачів декоративно-ужиткового мистецтва.
Автори намагалися показати у виданні всі етнографічні групи Закарпаття. Найбільше тут Гуцульщини, каже Тетяна Сологуб-Коцан, співавторка видання.
Найбільше, звичайно, представлена Гуцульщина, так як ця вчителька найбільше зібрала взірців із Рахівського району. Ну, але також можна ознайомитися з вишивками долинян, бойків та лемків Закарпаття. І це різні райони, також Тячівський, Хустський представлені вишивки, Перечинський, Мукачівський.
Тетяна Сологуб-Коцан показує планшетки і тлумачить візерунки, до прикладу, які були притаманними селу Кобилецька Поляна на Рахівщині. Серед давніх мотивів – берегині.
Або, як їх називали гуцули, це головкастий взор. Тобто від слова голівка, ось тут видно, якби голова і підняти догори руки. Це символ жінки, матері, берегині, матері землі. Ну, і тому ось цей символ, він дуже шанувався, ну, не тільки в гуцулів, а й взагалі у всій народній культурі українців. Але, власне, у гуцулів вони от мали такий цікавий вигляд і називалися головкастим взором.
Або ж комбінація із ромбів, у яких менші аналоги.
Це було символом засіяного поля, тому що ромб, він якби уособлює якусь певну ділянку землі, і, відповідно, вже менші ромбики – це як зернятка, які засіваються в землю і мають дати гарний урожай. Тобто, ну, люди у вишивці зашивали якийсь певний свій код, якісь свої надії, сподівання.
А власне книжка двомовна. Текст подано українською та англійською. Складається з п'яти розділів.
Перший розділ – це таке детальне вступне слово, де ми описали повністю всі етнографічні групи, особливості їхньої вишивки. І, відповідно, наступні розділи – це гуцули, лемки, бойки і долиняни. Кожен розділ містить фотографії цих взірців народної вишивки, які зберігаються в фондовій колекції нашого музею, і до них підібрано старі світлини із різних джерел, із наших особистих, з фондової колекції музею, з різних архівів, щоб показати, як дійсно от виглядала ця вишивка в ті часи, на початку двадцятого століття, наприклад, порівняти, як воно виглядало.
І нарешті про те, як книжка може знадобитися майстриням.
Ця книжка цінна не тільки за своїм таким історичним, етнографічним наповненням, але також, я думаю, вона буде гарним посібником для вишивальниць. Вони зможуть навіть почерпнути натхнення, розробити схеми для вишивання таких сорочок дійсно наших автентичних.
Узагалі ж, видання не лише для рукодільниць, а й для етнографів, дослідників народного мистецтва, мистецтвознавців та всіх, хто цікавиться матеріальною культурою Закарпаття.